Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про парфуми. Вже настала осінь, я хочу змінити склад своєї парфумерної таці. Хочу поміняти парфуми, зробити парфумерну ротацію. Зараз в мене така декоративна таця, але я вже підготувала більшу, іншу, і з вами виберу нові парфумчики на вересень місяць. Цими парфумами я користувалася літом. В мене постійно були якісь ротації, я щось міняла, щось доповнювала, але більшість на даний момент цих парфумів, вони були в мене постійно цим літом. І так, що я хочу забрати? Хочу забрати оцей парфум, це Oriflame Eclat Mademoiselle. Чесно кажучи, виставила його, тому що хочу закінчити, хочу позбутися. Це гарний аромат, але просто не тягнеться рука. Не знаю чому. На кожен день такий приємний, легкий аромат, але чогось не хочу користуватися, мабуть, мабуть, просто не хочу, що це Oriflame. Не знаю, не знаю, як пояснити, але, напевно, буду думати над, який, над якимось project pan парфумерним, щоб закінчувати аромати, якими не хочу користуватись, але, або буду віддавати комусь. Не знаю, ще буду думати. Так, це аромат Mon Evidence від Yves Rocher. А, до речі, в Yves Rocher це мій найулюбленіший аромат. Його я хочу залишити, теж чомусь мало користувалась, не тягнеться рука. А це я хочу зробити від Леванти, в мене тут <laughs> лежать, а, ще не робила. Так, це аромат із моїх останніх, які я придбала, це Gucci Bamboo у парфумерній воді. Дуже мені подобається аромат, це аромат про білі квіти та грушу. А, до речі, як і цей. Це Givenchy Irresistible, теж білі квіти і груша, але вони абсолютно різні. Цей аромат дуже ніжний, солодкий, цей аромат свіжий і такий навіть, навіть трохи одеколоністий. Але вони, але вони мені оба подобаються, і я хочу їх залишити. Так, залишаю.
Ще один аромат, який я хочу закінчити, це Avon Summer White. Я ним користуюся, але тільки вдома. Він доволі такий різкий, зелений та різкий аромат. Подобається, але не так, щоб занадто сильно. На літо підходить, тільки літом його достаю. Забираю. Це аромат від Yves Rocher The Vert, зелений чай. Це такий свіжий, зелений, солодкуватий аромат. Дуже-дуже приємний. Це одеколон. Його я, напевно, залишу, буду користуватися вдома. Освіжатися, коли буде спека. А я думаю, що спека буде ще. Ангел і Демон від Givenchy, це версія туалетна вода. Не знаю, щось я не подумала наперед, але, напевно, напевно, буду забирати. Дуже схожий з версією La Secret, але менш насичений, менш стійкий. І тут більше, більше зелених нот є. Так, напевно, заберу. Далі це Кензо. Так, це Кензо Льо. Це оновлена версія старої версії L'Eau Pack Kenzo. L'Eau Pack Kenzo в мене була дуже-дуже давно, напевно, років двадцять назад. Я дуже полюбляла цей аромат. А декілька років тому придбала цей, цю версію. А, ну, на моїй пам'яті, по моїй пам'яті дуже схожі, дуже схожі версії. Я, до речі, нещодавно відкрила тільки цей аромат. Він пролежав декілька років, і я зараз думаю, чого тягнути, чого берегти. Треба жити саме зараз, <laughs> користуватися зараз і не берегти нічого. Це такий час настав. Так, його я... Ні-ні-ні, його я залишаю. Чого я забираю? Залишаю. Також в мене тут міні-версія Travel Format Baccarat Rouge п'ятсот сорок, версія екстракт. Обожнюю. Просто, якщо одним словом, то це обожнюю. Дуже солодкий, дуже приємний аромат. Обгортає все навкруги, заповнює все навкруги, достатньо одного пшику буквально, і можна пахнути неділю, а то і більше. І це не буде занадто. Один пшик – це не занадто, це дуже гарно для нього. Я люблю саме версію екстракт, парфумовану воду теж пробувала.
але вона більш йодиста. Ця, ну, я не скажу, що тут є йод. Можливо, якийсь, якийсь момент є, і так, я його відчуваю, мабуть. Я розумію, про що мова, але м, не так само, як в парфумованій воді. Далеко не так само, вони суттєво відрізняються. Так, залишаю. І цей парфум теж не можу надихатися, це Angel Nova, парфумована вода від Mugler. Обов'язково залишаю, це солодка малина, дуже-дуже гарний аромат. Залишаю. І зараз ми підемо обирати ще якісь парфумки, хочу взяти на вересень місяць, щоб насолоджуватись. Зараз подивимося, що візьму. Так, щось я занадто довго обираю парфуми собі на вересень <laughs> і е, вирішила вже не знімати, як я їх обираю, бо це занадто довго. <laughs> Вибрала ось такий аромат Prada Candy, обрала. Хочу теж його закінчити, бо, не знаю, аромат мені дуже-дуже подобається, але, але я його зовсім не відчуваю на собі. Він якийсь прозорий, наче коли наносиш, так, насиченість є, солодкість є, дуже приємний такий, ем, пахне цукерками, карамеллю. Але він кудись дівається через п'ять хвилин. Я його... І він звучить дуже-дуже близько до шкіри. Це треба прям занюхувати руку, щоб знов почути його. Мені це в ньому не подобається, тому хочу закінчити, на жаль. А також я обираю аромат Indian Dream від Mancera. Це покупка після затесту пробника. Тут магнітна кришечка. Цим флакончиком ще не користувалася. Також я хочу закінчити такий аромат, це Cacharel Amor Amor. Мені він також дуже подобається, все в ньому гарно, але просто <clears throat> я обрала декілька парфумів, які хочу закінчити, щоб просто зменшити колекцію ароматів. Занадто багато ароматів, а тут тридцять мілілітрів, я розумію, що це у моїх силах його закінчити, чому б і ні. Собі у задоволення. Також аромат Libre від Yves Saint Laurent, це в мене версія у парфумованій воді. Дуже подобається аромат. Знову ж таки аромат про білі квіти. Як ви зрозуміли, я обожнюю білі квіти у парфумерії. Пудровий аромат дуже-дуже подобається. Він такий сильний, насичений.
І хочу взяти щось менш насиченіше. Це такий, можна сказати, літній аромат Tropical Tentation від Yves Rocher. Ну, хочу, хочу щось легкого теж мати, бо спека ще буде, думаю, чому би ні. Так, і зараз подивимось, що я лишаю ще. Так, переставляю аромати вже сюди, на цю тацю. Mon Evidence, Baccarat. Так, Gucci, Irresistible. Також аромат від Yves Rocher і Angel Nova. І навіть ще є місце. М, нічого собі. Так, це я буду робити від лаванди собі. Так, зліва аромати, які я забираю. І все ж таки я вирішила Кензо теж, теж забрати. Ой. І отак от. Чотири аромати мінус. І отака в мене таця парфумерна. Пишіть, якими ароматами ви користуєтеся зараз, вже в вересні. Чи зробили ви вже нову ротацію парфумерну? Буду дуже рада почитати. Дякую вам за увагу. Мирного неба і до зустрічі!